У сутінках із ліхтариками на чолі люди прибирають власні побиті оселі, затуляють вікна плівкою. Дім після атаки знеструмлений.
Все убрали.
Ледь отямившись від вибухів, тутешні жителі шикуються у черги до наметів Нацполіції, де приймають заяви про пошкодження майна.
Побачив вспишку, нагнувся і почув вибух. Все. Побачив вспишку, але я відчував, що щось, ну, воно збило. Я чув, що його збили, а потім вже машинально, мабуть, побачив у вікні вспишку.
Десь бігли, ховались.
Все, з кроваті на пол, в сторону коридору.
Бухнуло хорошо, спугався, а дальше що?
На дядька Володю посипались вікна з його ж балкону. Він якраз стояв коло під'їзду. На чоловікові ані подряпини. Відбулась хіба переляком та вибитими вікнами і пані Ірина.
Так начебто тут на кухні все ціле, навіть люстра не впала.
Жінка живе на першому поверсі. В момент атаки була вдома із сином. Він якраз сидів коло вікна. Хлопця дивом не зачепило. Друзки скла стримали штори та горщики із квітами, якими щільно було заставлене підвіконня.
Я більше злякалася від його крика, тому що він почав кричати, і я не зрозуміла, тому що різкий такий взрыв і його крик. Я лежу і не знаю, що робити. Ну, а коли він вже прибіг, я вже поняла, що з ним усе гаразд.
Та потім іще більше наполохалась через галас з надвору. Кричала жінка, що в момент атаки проходила поруч із будинком разом із чоловіком та дитиною.
Жіночки ногу одірвала, а в дитині наче лице трошки пошкоджено. Ну, скоро чоловік не підпускав просто до них, взагалі кричав криком: "Відходьте, заберіть свої телефони". Ну, у нього шок теж був.
Жінці двадцять один, дитині чотири рочки. Обох прооперували, вони залишаються у важкому стані. З надвору повсюди дзеленчить. Комунальники прибирають побите скло, вікна винесли у чотирьох багатоповерхівках та освітньому закладі.
По житловим будинкам пошкоджено до ста п'ятдесяти вікон і в закладі освіти п'ятнадцять вікон.
Також працює лівобережна адміністрація Дніпровської міської ради для того, щоб прийняти відповідні заяви від мешканців майна, яке постраждало.
Поруч із будинком одразу розгорнув роботу гуманітарний центр. Людям видають листи і плівку, аби затулити вибиті вікна, а ще теплі ковдри. двадцять шостого листопада почала працювати комісія лівобережної адміністрації. Фіксує заяви мешканців, складає акти пошкоджень, приймають відповідні документи від мешканців постраждалих квартир. Ірина Носачова, Анастасія Васько та Іван Павлухін. ДніпроTV.